Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про пори року. А про яку саме ви дізнаєтесь, коли послухаєте мою загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, правильно, зима. І ось сьогодні ми будемо говорити про зиму, про її явища. Ось і прийшла до нас чарівна зима. Вкрила землю снігами, дерева інієм прибрала, а льодом скувала річки. А допомагають зимі брати місяці – грудень, січень, лютий. У народі кажуть, грудень рік кінчає, а зиму розпочинає. У грудні часто стоїть похмура та непривітна погода, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою та дощем зі снігом. Грудень має й такі назви – хмурень, студень. Другий місяць зими – січень, року початок, а зимі середина. У цьому місяці найбільше ясні, сонячні, але водночас морозні дні. У давнину січень називали ще студень, льодовик. У січні глибокий зимовий спокій охоплює природу. Земля охолоджується, кам'яніє, а вода дедалі глибше промерзає. У зимову січневу погоду відпочивають рослини, дерева, кущі, травичка. Сховані під шаром снігу, вони готуються до весни і не замерзають навіть у найлютіші морози. На зміну січню поспішає лютий, останній місяць зими. У давнину його називали по-різному – межень, межа між зимою та весною, сніжень, за снігопади та люті морози. У лютому ще дуже багато снігу, часто бувають хуртовини. Діти, а як ви гадаєте, снігопад та хуртовина – це одне й те ж саме явище? Снігопад – це коли сніг повільно падає з хмар на землю. А хуртовина виникає лише тоді, коли є сухий, пухкий сніг, що недавно випав, і сильний-сильний вітер.
Взимку ми можемо часто спостерігати за дуже красивим явищем. Це коли мороз прикрашає дерева, кущі, трави голчатим вбранням. Казкові тонесенькі білі листочки ніби виростають із гілля, стебел, стовбурів. І це явище називається іній. Іній може випадати як у хмарну, так і в ясну погоду. Під час утворення інію повітря повинно бути теплішим, ніж поверхня предметів. Взимку річки, озера, ставки вкриваються кригою. Ще один неодмінний атрибут зими – це бурульки. Це шматочки льоду, схожі за формою на морквину, що звисають зі стріх будинків. А ще, діти, тільки взимку ми можемо спостерігати за казковими візерунками на вікнах. Вони виблискують на сонці, приваблюючи своїми неповторними малюнками. Це мороз створив таку красу. А ось тваринам і птахам дуже важко взимку. Треба дбати про них, підгодовувати, розвішувати годівнички. А ще зима – це не тільки сніги та морози, але ще й велика радість дітям. Адже тільки взимку можна покататися на санчатах, ковзанах, лижах, зліпити снігову бабу та снігову фортецю, де можна пограти в сніжки. Діти, а ще є одна сучасна зимова розвага – це створення відбитку зимового ангела. Якщо вам батьки дозволяють, можна лягти на сніг і рухами ніг та рук створити зимового ангела. А як цікаво робити сліди на снігу або просто милуватися снігопадом. А зараз, діти, пропоную вам пограти в мовленнєву гру «Зима яка?». Подивіться на малюнки та скажіть, якими словами можна описати зиму. Зима яка? Кришталева, холодна, чарівна, вітряна, пухнаста, весела, срібна, святкова, льодяна, білосніжна. Ось такі зимові прикмети, явища та розваги приносить нам зима та її зимові місяці. Нас чекає ще дуже багато цікавого в ці зимові дні. А зараз я кажу вам до побачення, мої маленькі друзі. До зустрічі!